Так, всім привіт. Значить, маємо ось такий мотоблок Husqvarna, двигун 177, але те, що я хочу вам сказати, стосується не тільки цих двигунів, а взагалі самих-самих різних двигунів, які можуть бути. Значить, ситуація слідуюча. Маємо ось такий повітряний фільтр. На цьому повітряному фільтрі була ще ось така поролонова, наче як накладка, вона вдягалася на сам цей фільтр. Нещодавно я проводив повне ТО мотоблока, вимивав карбюратор, повітряний фільтр, верніше його корпус і так далі. І що я знайшов? Ось ви подивіться, все було мною герметично все зібрано, все наче як по феншую, але подивіться, що робиться в самому фільтрі. Там купа бруду різного такого дрібного, да, дрібний бруд. В чому ж причина, скажете ви? Я цю причину знайшов і зараз я з вами поділюся. Сама причина ось в цьому заводському фільтрі, який йде з цим мотором. Тобто сам заводський фільтр. Розкажу причину. Бруд засмокчує між папером. Зараз фокус, одну хвилинку. Між цим папером і металевою основою. Папір там не проклеєний. На камеру я вам показати не можу, тому що, скоріш за все, ви нічого не побачите. Але я спробував просунути ось це тоненьке шило, не пошкоджуючи сам папір, і воно без всяких зусиль воно пролазить. Ну, да, я вам так не покажу. Ну, повірте мені на слово, що оці фільтри, які йдуть із завода, при купівлі мотоблоків відразу їх міняйте на якісь нормальні фільтри. Там має бути нормальна проклейка така, або силіконова, або ще якась. А тут, ну, тут я навіть не знаю, що це сказати, як його назвати. Ви подивіться там. Там є, там десь його немає, цього клею. Так, щось якось так. Міняйте ці фільтри відразу після покупки. Всім добра!